Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І сьогоднішня тема нашої розмови – це відносини між Україною та Росією. До речі, користувачі соцмереж ці відносини характеризують дуже коротко – брат у ворот. Про відносини вже колись братніх країн та якою має бути політика України щодо Росії, ми розмовлятимемо з нашими гостями, а це Роман Яремійчук, доктор технічних наук, професор, віце-президент Української нафтогазової академії, Богдан Панькевич, депутат міської ради Львівської і та почесний консул Нідерландів у Львові, та Ігор Марков, політолог. Отже, вітаю вас у нашій студії. Пане Ігор, скажіть, будь ласка, як ви можете зараз охарактеризувати те, що відбувається в Україні і між Україною та Росією?
Коротко це можна охарактеризувати одним словом – війна. І, власне кажучи, з боку російської сторони це є постановка досить однозначна і жорстка. Або Росія буде залишатися як імперія, і то умовою її існування як імперії буде поглинення України, або Україна буде залишатися як держава, а Росія втратить свою імперську ідентичність і імперський статус.
Пане Богдан, а на вашу думку, а через що ми до такого дожилися?
Я думаю, що зараз, власне, наступає період очищення і спадання масок. За двадцять три роки нашої незалежності ми дуже багато всього імітували. Ми імітували е, державність, піклування, а фактично наша еліта створювала щораз більш закритий клуб, куди соціальні ліфти обрізувалися, і там створювалася така конгломерат своїх в лапках, які тільки свої прагматичні інтереси е, просували. І, на жаль, і опозиції, і владі, які періодично мінялися місцями, було абсолютно вигідно мати народ якомога дурнішим, примітивнішим, якомога більш маніпульованим, бо з таким народом можна свої інтереси просувати. Зараз це все спадає, і ми пожинаємо, на жаль, дуже через смерті наших кращих синів українських от наслідки такої політики.
Пане Роман, а як ви вважаєте, може щось зараз змінитися? В нас, в принципі, частково змінилась влада.
Ви знаєте, це складне питання, бо ще мало часу для е, влади. Але я хочу сказати, що війна, яку веде Росія сьогодні е, проти України, це не є сьогоднішня війна. Вона велася останніх п'ятнадцять років. І е, у дві тисячі дев'ятому році було в журналі «Схід» в Донецьку опубліковано три статті Богдана Гаврилишина, ну, знаного людини в світі, Михайла Гончара і моя, яка стосувалась газових проблем України і Росії. І Михайло Гончар тоді написав, що йде війна торгова, йде війна вуглецева, йде війна е, значить, духовна. Але перший радник президента Путіна сказав, і він назвав його прізвище, який сказав, якщо у нас одне, друге, третє не, не вдасться, то буде задано клич розчленувати Україну і передати частину південно-східних регіонів України в склад Росії. Тобто це було ще за п'ять років до, то, до війни, до захоплення Криму і до тієї війни, яка веде Росія. Росія не зупиняла війну. І ви знаєте, на жаль, на жаль, великий жаль, цю війну підтримує російське суспільство в великій мірі. Тобто вони не уявляють собі, що може існувати Росія без України. І хто така Україна? І хто такі українці? Це навіть не українці, це хохли. І багато з нас з цим змирилися. Це Новоросія, це Хохляндія. А усвідомити, що це інший народ, що це інша може бути держава, що ми можемо мати європейський шлях розвитку, це є для них просто недопустимо.
Це, ця спецоперація, вона планувалась давно? Те, що зараз відбувається, і окупація Криму, і те, що відбувається зараз на Донбасі.
Та е, я вважаю, що це не має особливого значення. От попередньо пан Яремійчук якраз говорив, що е, Україна розглядається російськими політиками фактично всіх мастей як інтегральна частина імперії. Більше того, ідеологічна складова імперії, без якої вона не може існувати, тобто євразійська концепція імперії втрачається, якщо дійсно здобуває незалежність України, Україна і Україна стає речником, скажімо, європейського, там, чи можна сказати, демократичного, ліберального, там, ідеологічного тренду. Це можна, це все можна називати умовно, але в будь-якому разі, коли принципи відносин економічних, соціальних, політичних, зрештою правових, коли задаються звідси, задаються з Києва і з Заходу, це означає розпад Російської імперії як такої, яка спирається на автократизм, на тоталітаризм, самодержавство, ну і, звичайно, оберненою стороною цього є імперський статус. Це всі дослідники всіх часів відзначали, що там, що росіянам трудно відрізнити, де закінчується їхня територія. Там, де вони ступили, там вони вважають, є їхня територія. Інтегральний характер імперії. Росія ніколи не мала колоній десь за морями.
Вони всі були, розглядалися інтегральною частиною Російської держави. Тому в цій ситуації можна що сказати? Якщо заглибитися в тонкощі російської геополітики, можна сказати, що Росія втратила свій пріоритет, свою, свою, своє домінуюче становище на перспективу з того часу якраз, коли вона почала думати про розмежування територій, про те, що частину територій, скажімо, можна забрати там Донбас, Крим, в разі чого, а іншу частину України залишити і так далі. Оцей універсальний імперський інтегралістський принцип тим самим порушується. І те, що Росія, власне, з того часу, як Росія ще, можна сказати, від дев'яностих, двотисячних років, розглядаючи Україну як, як складову імперії, не мислячи її ціною там будь-якої там крові, яку би довелося пролити для того, щоб її втримати, але почала думати в категоріях там цін, територіального розмежування, це означає, що російська імперська ідея втратила своє універсальне значення. Тобто, що фактично вона тим самим показує, що вона сама внутрішньо дезінтегрується, що ці території, які входять чи входили до складу Російської імперії, будуть визначатися самі, і цей імперський проект, останній проект, напевно, на, на, в сучасному вже глобалізованому світі зазнає краху. Тому можна сказати так, що в планах це розглядалося набагато раніше, і, і, але сам факт, що такі плани існували, фактично означає, що Росія як імперія втрачає стратегічну ініціативу, що вона залишається фактично на старих позиціях тоді, коли світ уже кардинально змінився.
А на вашу думку, якою має бути наша відповідь, відповідь Києва?
Відповідь Києва має бути десь те, приблизно такою, як говорили уже панове. Ну, в першу чергу, скажімо, Київ має показати, і Київ, і ми всі маємо показати, що ми здатні створити самоорганізоване демократичне суспільство, що ми здатні створити дієздатну державу, в якій буде функціонувати, існувати право, в якій будуть сильні силові структури, в якій буде розвинуте громадянське суспільство і сильна влада. Тобто це є, власне, те, що повинен зараз продемонструвати Київ. І, звичайно, що Київ повинен займати наступальну позицію в цій ситуації. Наступальну, тим більше, що війна, характерна дуже річ, що війна йде на українській території в рамках кордону, тому Київ в рамках українських кордонів, тому Київ зобов'язаний демонструвати рішучу позицію і е, всі складові наступу, які е, необхідні у війни, війні, не буду їх перечислювати, але з другого боку ми повинні враховувати, що війна фактично вже ведеться на російській території, тому що, чому на російській? В першу чергу на російській ідеологічній, на російській духовній території, тому що, по суті, уже починається визначення серед росіян, навіть незалежно етнічних росіян чи громадян Росії, е, уже оці стрілки, ці вектори, де є фашизм, а де свобода, і оця дилема починає формуватися, яка е, фундаментальним чином буде впливати на зміну позицій самого російського суспільства.
Пане Богдан, скажіть, будь ласка, на вашу думку, якою має бути відповідь України? І якщо, як би ви охарактеризували, чи повинна Україна, до прикладу, розривати дипломатичні стосунки з Росією?
Стосовно розриву дипломатичних стосунків, я думаю, це є крок дуже серйозний і остаточний. Він наступає, наскільки мені відомо, коли справді йде війна між двома державами. В даний час Росія демонструє війну абсолютно нового типу, яка зараз, напевно, на ходу вивчається західними країнами і НАТО. Тобто ми воюємо так, але нас там нема. Офіційно нас там нема. Офіційно це якісь зелені чоловічки в Криму, якісь, ну, може, чеченці, які самі собі приїхали, от взяли, як туристи приїхали.
Ополченці.
Вже тепер приїхали на трьох танках вчора. Розумієте, це просто е, намагаються так е, посунутися, а доки можна дурити всіх навколо і робити, грати варіата перед Заходом, доки цей гнилий з точки зору Путіна Захід буде облизуватися і ковтати все, всі порції зневаги, які ми даємо, доти ми будемо Україну щораз більше і більше гнітити і окуповувати. Це є політика. Тому про розрив дипломатичних стосунків я не йдеться, немає офіційних підстав. І Богу дякувати, тому що можемо собі тільки уявити, якою буде шалена, ну просто шалена катастрофа в Україні, якщо піде війна, відкрита війна між двома державами. Не дай Бог. Інша справа, про що говорив пан Марків, це рішучість наших еліт, нашої армії, яка на ходу створюється, бо розвалювалася вона довго, а створюється останніх тільки три місяці. І Фактично мусить бути заміна еліт, що є викликом президента Порошенка, бо ці еліти не здатні просто воювати, вони не здатні управляти. Вони були дуже добре здатні дерибанити державні кошти, але захищати державу – це для них щось взагалі нове. Там, розумієте, ну як, пам'ятаєте, як ес бе у, у нас взяли, поміняли вивіску ка ге бе на ес бе у, а люди, які виховували ще з молоком матері в ненависті до України, стали Службою безпеки України в дев'яносто другому там, чи третьому році. Ну і так кардинально не проходило очищення, не проходила заміна еліт. Ну як можна вимагати від людини, що він як унтерофіцерська вдова сам себе висік? Їх треба просто міняти. І це є виклик України, українського суспільства, яке просто Майдан поставив на абсолютно інший цивілізаційний рівень.
Ви говорили про е, новий тип війни між Україною і Росією, а і що Захід вчиться. На вашу думку, чому так? Виходить, що нібито Росія розумніша, ніж всі інші країни? Чому, на вашу думку, той же ж, я не говорю про Україну, а той же ж Захід не готовий був або вдає, що не готовий до таких типів війни?
Розумієте, у Росії є дуже прекрасне слово, називається «безпреділ». От приходить в гарне кафе, де культурне панство виховане відпочиває, приходить гопнік. Скільки пройде часу, його демаршів, наглості, образ, поки його просто возьмуть, начистять йому пику і викинуть. Так поводиться зараз Росія в клубі європейських держав і світових цивілізаційних держав. От така ілюстрація. Тому Захід вчиться. Захід вчиться, що якщо є домовленість, її виконують. Якщо президент країни щось гарантує, і так, це можна очікувати на дотримання слова, а слово там – це пустий звук. І це демонстрував ще наш президент Янукович, який абсолютно <laughs> копіював, дотримувався цих, власне, стандартів азійської.
Він був органічний був, так.
Абсолютно органічним він був, власне, в російській парадигмі. Тому Захід вчиться, Захід вчиться, вони заснули вже після Гітлера. Вони заснули, вони зробили прекрасні механізми, вони забезпечили собі комфортне життя. Уявляєте, як це погано вилізати з комфорту. Зараз Богом є економічне зростання на Заході. А це загроза економічному зростанню. Це загроза, тому що Росія величезний ринок товарів, є купа інвестицій, купа контрактів. Потрібно розуміти, чому Захід не може, скажімо так, вдарити кулаком по столу раз-два. Тому це є більше наше завдання, наше, власне, наш виклик і е, місія України, нових українських еліт поставити українство таким, яким воно повинно бути, самодостатнім, сконцентрованим на власних інтересах і абсолютно припинити оці слогани дружби, братніх народів. Потрібно просто позривати маски і сказати: я так і так. З цього виходить.
Пане Яремійчук, скажіть, будь ласка, а якою, на вашу думку, має бути відповідь України щодо Росії, дій Росії, і чи може це бути відмова від газу? Чи здатна от Україна самостійно забезпечувати себе?
Це таке одне із найскладніших питань, яке ви задали. Справа в тому, що Україна є понад енергетичною витратою країною світу. Мені довелося три роки тому бути на конференції в Алжирі, і перша доповідь була Британії, професор Аруші. І він, дві години була доповідь його, п'ятнадцятихвилинною перервою, і в цій доповіді він говорив, що ті країни, які не зменшать енерговитрати на одиницю валової продукції протягом наступних десяти років, виявляться на узбіччі світової цивілізації. І першою назвав Україну. Якщо брати, наприклад, Україну і Польщу, це сусіди і умови майже однакові, то якби поляки при своєму майже п'ятикратному більше, ніж ми, валовому продукту, витрачали так, як ми, то вони витрачали би сто сімдесят один мільярд кубічних метрів газу, а витрачають шістнадцять. Розумієте, при такому стані неможливо. Тому я багато років, і десять, і п'ятнадцять, і навіть двадцять років публікував свої статті, публіцистика моя. Це не наукові статті були. І звертався до уряду, і до урядів, і передавав президенту Ющенку в руки свої пропозиції. І він обіцяв, що він знайде мене і знайде час поговорити, але це було ні до чого.
Ну, але в нас політики на газі тому ж таки заробляли.
Тобто, тому, тому, я, тому я говорю так, що, наприклад, рішити це питання одним кроком не можна. Можливо, тільки попробувати, бо і зараз я бачу, що йде якась така гра, отримати е, значну кількість газу через західні країни, плюс своїх тих вісімнадцять мільярдів, яких ми маємо зараз, е, а решту прийдеться закуповувати в Росії. Або переходити на, ну, прийдеться закривати підприємства хімічні, металургійні і так далі, які користуються російським газом. І нас, звичайно, чекає зима важка, це не можна скривати. Але якщо ми хочемо бути незалежними через три, чотири, п'ять років, то ми повинні одною з найголовніших національних програм ставити програму зменшення енерговитрат. А це нові технології. А нові технології можуть прийти тільки з Заходу, тому що в Росії, коли я з росіянами дискутую або обговорюємо різні питання, я говорю, скажіть, що у вас є краще? Автомобіль, телевізор, комп'ютер, пральна машина, ніж те, що є на Заході, то вони мовчать. Є зброя. Є страшенно бідна центральна частина Росії. Пенза, Рязань, Ярославль. Це навіть хто не бачив його, то це страх Божий. Розумієте, розбиті дороги, п'яний люд, будинки такі зруйновані. То там грошей не дають, а грошей на війну з Україною в Росії є. Тобто ми маємо надзвичайно нахабного і злого ворога в особі Російської Федерації, особливо її лідера, президента Путіна. Коли він, не соромлячись, говорить неправду в Європі, коли говорить в себе, коли виступає з такими звинуваченнями України, як нацизм, фашизм, там страшні речі, чого навіть близько немає.
Ну, ми знаємо вже про бандерівців, та, яких не існує.
Розумієте? Так, ну не говорячи про бандерівців. Тобто, звичайно, зараз треба вижити. Зараз треба отримати допомогу з європейських країн. Але уже зараз, з сьогоднішнього дня, пізно вже почати оцю генеральну лінію на зменшення енерговитрат.
Пане Роман, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки газове от питання, воно важливе для Росії, тобто для шантажу Росії?
Ну, звичайно, тому що вони, вони отримують великі прибутки, продаючи газ європейським країнам.
Щоб Росія шантажувала Україну?
Вони отримують великі прибутки від України, продаючи газ Україні. Ну, ви знаєте, що продавали ж велику кількість там і, і шістдесят мільярдів, і п'ятдесят мільярдів, і менше. А е, з нашої сторони можна було давно уникнути цієї проблеми. Це можна було вже сьогодні звести на мінімально. Але уряди і Ющенка, і перед тим Кучми, і Януковича нічого, навіть маленького кроку не робили для того, щоб забезпечити незалежність України. Зменшились витрати на розвідку нових родовищ, на відновлення недіючих свердловин, на використання навіть малих джерел, де можна зменшувати енерговитрати. І вони, до речі, і зараз продовжуються це все, ці всі речі. Ви знаєте, коли е, на Чорному морі Там е, працюють низка газових родовищ, в тому числі досить велике Одеське родовище, Штормове, Архангельське, Голіцинське. І от е, собівартість газу з моря складала шістдесят п'ять доларів за тисячу кубічних метрів. А воліли не там вкладати гроші, а воліли ці гроші тратити тільки в п'ять разів більше, триста, чотириста, п'ятсот доларів за тисячу кубів, щоб купати в Росії.
Пане Роман, я вас перерву про, е, зокрема, газ з Чорного моря. Ми вже поговоримо в другій частині нашої програми, тож не перемикайте.